Відбувся останній матч молодіжної збірної України з хокею на чемпіонаті світу Ю двадцять у дивізіоні один Б. Команда провела гру за підвищення у класі проти Японії та перемогла з рахунком сім два. Українці зі старту гри не мали великих проблем та досить швидко забезпечили собі потрібний результат. По два очки набрали Денисенко, Миронов, Косарєв, Купріянов і Куліков. Збірна України виграла усі матчі на Ч С та підвищилася у класі, вийшовши у другий за рахунком дивізіон, дивізіон один А, де молодіжка не грала з дві тисячі дванадцятого року. Два останні роки Україна Ю двадцять двічі була за крок від підвищення у класі, але двічі програвала вирішальні зустрічі.
Audio Jungle.